Через це буде ехо. Ну, тепер буду знати. Отож, добре, плюсики в чат пішли. Починаємо нашу пряму трансляцію вже другий раз, так сказати, хоча я багато не розказав, ну давайте починаємо. Тема сьогоднішньої прямої трансляції – це рекламні пости в Телеграмі. Для того, щоб краще засвоювати цю інформацію, яку я вам сьогодні буду давати, можете дивитися трансляцію до кінця, робити якісь скріншоти, записувати, як кому зручно, для того, щоб було все максимально ефективно і щоб ви дізналися щось нове. Отож, що таке рекламний пост? Якщо говорити коротко, то рекламний пост – це реклама іншого телеграм-каналу, товару чи послуги, яка має спонукати людину до покупки чи підписки. Давайте покажу все на прикладах, тому що так краще всього засвоїться. Ось в мене є телеграм-канал «Фактологія, наука та факти», в якому 11,5 тисяч підписників. І на цьому телеграм-каналі видно, що виходить якийсь звичайний контент. Тобто є якась фотографія, є звичайний підпис, автопідпис, тобто видно, що є якийсь ніби дрес-код для всіх постів, вони приблизно схожі. Схожі фотографії, описи, там загалом все одинакове. І видно, що тут виділяється ось цей от пост, тому що тут нетипова фотографія, багато тексту, і саме головне, цей пост веде на інший телеграм-канал. Тобто видно, що це реклама. Тут, думаю, зрозуміло. Тобто рекламний пост – це реклама, яка вас має спонукати переходити там на задане посилання. Тобто це або телеграм-канал, або якийсь товар, або послуга, або сайт, ну щось ось таке. От. Тобто, думаю, зрозуміло. Ось так от виглядає рекламний пост. Думаю, він виділяється на фоні інших постів на каналі. Так, было бы больше людей, если бы норм трансляція була. А що не так з трансляцією? А, ну на початку, якщо ти маєш на увазі, то можливо і так. Ну, загалом, в мене не так багато людей заходить, тому що в мене невеликий канал. Так, якщо у вас є якісь ще питання, можете тут писати їх в чат, і я на них по ходу буду відповідати. Отож, далі. Це звичайний пост з переходом на інший телеграм-канал або якийсь сайт з товарами чи послугами. Рідше це може бути якась реклама, націлена на популяризацію якоїсь людини або навпаки на негативне ставлення до людини. Тут, думаю, зрозуміло, що якщо це рекламний пост, я думаю, вже показав, як він виглядає. Ще може бути рекламний пост в формі популяризації якоїсь людини, там, наприклад, якогось політика, там, що ця людина зробила, там, що вона планує зробити, якісь її плани і так далі. Або, наприклад, на демонізацію, наприклад, там, якогось політика або громадської особистості, ніби де кажучи, що там ця людина корупціонер, або там вона ще робила якісь погані справи. Відповідно, такі рекламні пости, вони виходять в каналах про політику, про новини, про війну. Думаю, ви деколи бачили такі пости, тобто вони не ведуть ні на який сайт, ні на телеграм-канал, вони просто формують певну думку про якусь людину. Тут, думаю, також зрозуміло, така реклама також буває.
Тобто, коли ви бачите якийсь там пост в телеграм-каналі про те, що там зробив певний політик, це також реклама, скоріш за все, за яку заплатили гроші, відповідно, для того, щоб сформувати у вас якусь думку. Далі, в Телеграмі є три види рекламних постів. Перший вид – це прямий пост, другий вид – це пост на продовження, третій – це байт-пост. Тобто в Телеграмі є три види рекламних постів, зараз ми будемо їх розбирати. Показую приклад прямого поста. Давайте відразу покажу вам приклад прямого поста. Подивимось. Так, ніхто поки запитання не надав. Якщо я якось не так говорю через ніс, то вибачаюсь, просто вже декілька днів хворію, відповідно, може бути так, що чуть голос поганий. Так, ось приклад прямого поста. Зараз я покажу вам, чим він загалом відрізняється від інших постів. Тобто ми бачимо, що тут працюючи годину на день, люди заробляють 100 тисяч гривень на місяць. На каналі автор розповідає, як з телефону можна заробляти в Телеграмі, працюючи всього одну годину на день, копіюючи і вставляючи чужий контент з інтернету. Для цього не потрібно вчитися в університеті 4 роки і от так далі. Підпишись на канал, поки його не закрили. Тобто прямий пост – це пост, в якому є якась фотографія, ну не обов'язково вона тут має бути, ну бажано, щоб вона була, тому що це додає ефективності рекламного посту. Це досить важлива річ, тому що фотографія, вона має бути, вона привертає увагу людей. Тут вона в мене отака от клікбейтна, прям класна фотографія. Прямий пост, він більше розповідає про те, що це за телеграм-канал. Тобто от вийшов якийсь пост, і в прямому пості він має якось зацікавити людину підписатися на телеграм-канал. Но в цьому випадку це реклама мого блогу про телеграм. Тобто в прямому пості в основному розповідається про сам телеграм-канал, або про якийсь товар, або про якусь послугу. Ну і відповідно цим він і відрізняється від байт-посту або посту на продовження. Тобто це прямий пост, де прямо вказується, що прямо описується канал, або прямо там пишеться, що вам потрібно зробити, якось призивають вас підписатися на цей телеграм-канал і так далі. Тобто це от звичайний рекламний пост, він всім зрозумілий, де описується, що за телеграм-канал рекламується. Тут, думаю, зрозуміло. Сними, пожалуйста, видео, как их делать посты рекламные. Ну от сьогодні скажу, відповідно, сьогодні скажу про це. І так, давайте перейдемо. Головний плюс – це цільова аудиторія, головний мінус – дорожча ціна за підписника. Зараз ви зрозумієте ці плюси. Ну, давайте відразу я покажу приклади звичайних постів, або ні, перше розкажу про плюси, тому що, ну, коли люди читають подібний рекламний пост, вони відразу, це приходить цільова аудиторія. Тобто після того, як людина прочитала цей рекламний пост, в неї виникає бажання підписатися або не підписатися. Ну, відповідно, якщо в людини виникло бажання підписатися і вона це зробила, то це цільова аудиторія. Тобто людина прочитала цей пост, захотіла підписатися і підписалася. Саме таких людей ви і шукаєте, і саме такі люди потрібні, наприклад, на моєму блозі. Тобто це цільова аудиторія. Мінус, тому що ну, він тут виходить підписник трошки дорожчий від того, від, наприклад, посту на продовження або байт-посту, по тій причині, що цільова аудиторія вона завжди дорожча, і зацікавлені люди вони будуть завжди коштувати дорожче. Увага зацікавлених людей вона буде завжди коштувати дорожче, ніж увага незацікавлених. Тут, думаю, зрозуміло також. Как договариваться за рекламу на другом канале? Мне нужно им скидывать рекламный пост или они сами все делают? Ну, дивись, як в основному домовляються за рекламу на іншому каналі. Тобто ти знаходиш якийсь телеграм-канал, в якому ти хочеш купити рекламу. Далі там заходиш в опис до цього каналу, ну ось, наприклад, як там мій пост. Давайте там ось мій, наприклад, канал. Далі я заходжу ось в опис до цього каналу, тут є контакт там адміна. Я нажимаю на цей контакт, відповідно, далі починаю писати там цьому адміну: "Привіт, бачив тебе такий телеграм-канал, хочу купити рекламу". Адмін тобі скидує ціни і умови, тобто там, наприклад, не знаю, 100 гривень за 1,24, тобто одна година то по 24 години в стрічці. Далі ви з ним домовляєтесь за умови реклами, ти скидуєш рекламний пост, тобто в тебе вже має бути рекламний пост готовий, ти йому скидуєш адміну, він цей пост планує через бота, скидує тобі відложку, що він запланував цей рекламний пост, після того ти оплачуєш йому рекламу. Ну, відповідно, якщо там у вас ціна на рекламу договірна, договірна — це коли те, скільки твій пост набере переглядів, стільки ти маєш і заплатити. Тобто це реклама за CPM. Тобто після того там оплата йде вже після того, як рекламний пост пробуде там добу чи 2 доби на каналі, відповідно, скільки на ньому переглядів набереться, стільки ти і заплатиш. Там ціна залежить від того, скільки набереться охоплень. Ну, от, відповідно, ось так. От. Тобто пишеш адміну, домовляєшся за умови, скидуєш пост, він скидує отложку. Далі, якщо оплата фіксована, то оплачуєш, якщо оплата по CPM, то реклама стоїть на каналі, далі видаляється, і після того вже рахується, скільки там відповідно вийшло. Тут, думаю, зрозуміло. Или вони самі все делают. Ні, от рекламний пост тобі треба робити самому, все-таки в тебе має бути рекламний пост. Тобто, якщо тобі потрібен рекламний пост, я також його можу зробити, це не важко робити в цілому. Да, але рекламний пост треба, щоб в тебе був. Далі. Приклад поста на продовження. Головний плюс — це дешева ціна за підписника, головний мінус — не завжди цільова аудиторія. Зараз покажу, що це взагалі таке. Пост на продовження у нас.
Ось так виглядає пост на продовження. У США обговорюють знайдену в архівах фотографію середини 19 століття, де зображений Барак Обама. Багато людей, які працювали в архівах, там ось такий от довгий пост, і тут через 200 років я буду змушений читати продовження. Тобто, в чому суть поста на продовження? Якщо ви там давно сидите в інтернеті, давно лазите на всяких сайтах, ви 100% бачили якусь подібну рекламу, типа є якась фотографія, яка обмальована там, не знаю, от всякими кружечками, там стрілочками і так далі. Тобто вона має ніби привертати увагу людей відразу, в цьому і суть цієї фотографії. І тут як якийсь короткий підпис, ну, в США обговорюють знайдену в архівах фотографію, ну от щось таке от дивне. З одної сторони дивний рекламний пост, з іншої сторони він працює, тому що люди це читають, люди підписуються на канал, відповідно, цей рекламний пост працює, навіть якщо він виглядає якимось дивакуватим. І в чому суть постів на продовження? Що вони не закінчуються постійно, що ніби є якась от іде якась історія, і тут для того, щоб дочитати цю історію до кінця, людина має перейти на там якийсь телеграм-канал. Ну, в даному випадку це телеграм-канал «Наука і факти» мій. Тобто пост на продовження – це пост, в якому закладена певна історія, яка не дописана до кінця, і для того, щоб її дочитати до кінця, людина має перейти і там підписатися на якийсь телеграм-канал, або знайти на цьому телеграм-каналі цей пост і там дочитати цю історію до кінця. Думаю, зрозуміло, в цьому заключається і суть поста на продовження. Тобто тут має бути якась клікбейтна картинка, яка приверне увагу, якась цікава історія, яку людина захоче дочитати до кінця, але щоб дочитати до кінця, людина має підписатися на телеграм-канал. З одної сторони це виглядає дивно, з іншої сторони це досить ефективна річ, і багато телеграм-канал заливалося саме таким способом, і мої два телеграм-канали таким способом заливалися. І це, ну, людям таке подобається, люди переходять за такими посиланнями, відповідно, це працює, а це саме головне. Суть в тому, що мінус цього, це, звісно, що до вас не завжди заходить зацікавлена аудиторія, нецільова аудиторія, тому що люди заходять не через те, що їм сподобався ваш рекламний пост, ваш телеграм-канал, а тому, що вони просто хочуть прочитати, дочитати історію до кінця. І, можливо, буде так, що людина там зайде, підпишеться, дочитає історію і назад відпишеться від каналу. Це, думаю, зрозуміло. Але плюс цього, що так виходить відносно дешевший підписник в порівнянні з прямим постом, тому що цільова аудиторія, вона завжди була дорожча, ніж нецільова. Це такий от закон Телеграму. Тут заходить нецільова аудиторія, нецільова, тому що ця аудиторія, в неї немає цілі підписатися на ваш телеграм-канал, щоб за ним слідкувати. В неї ціль дочитати цей пост до кінця і відповідно, все. Але багато людей читає пост до кінця, далі там вони зацікавлюються контентом, особливо якщо у вас там канал про історію, наприклад, і ви купили рекламу в каналі про історію. Відповідно, люди зайдуть на цю історію, дочитають її, потім подивляться ваш телеграм-канал, побачать, що вроді як навіть цікаво, що людина перейшла з такого самого каналу з таким самим контентом, ну і відповідно вона залишиться у вас на каналі. Тобто ця річ, вона працююча, і такі пости вони також досить ефективні, головне вміти їх робити. Хлопне горілочки. <laughs> Да. Такс, накидаю тебе сердечек, будеш в Одесі, пиши. Ну, я був в Одесі в липні і в серпні цього року, майже місяць. Тому, не знаю, я не сподіваюся, що наступного літа приїду, хоча, можливо, і раніше побачу. Да, ну Одеса класне місто. Так, далі. Приклад поста на приклад байт-поста. Головний плюс – це дешева ціна за підписника, головний мінус – не завжди цільова аудиторія. Тут мінуси і плюси такі самі, як і в пості на продовження, але байт-пост, його ще називають пост-загадка. Пост-загадка по тій причині, що часто в байт-постах криється загадка, тобто вони трошки відрізняються. Оце пост на продовження, де є ніби якесь продовження, а байт-пост в основному тут є ніби декілька варіантів відповіді. Якщо тут лише один варіант, там продовження, тут лише один варіант підписатися, то тут є декілька варіантів відповіді. Давайте подивимося, що це за пост. Наприклад, уважно подивіться на свою ладоню. Якщо у вас це є, ви справжній геній. Сьогодні хіроманія знаходиться на піку популярності. Ну, назва, звісно, трохи смішна. <laughs> Використовується людьми. Багато хто знає, що долю можна прочитати лініями на долоні, але мало хто знає, що означає сама форма долоні. Вибирайте свою форму і натисніть кнопку, щоб дізнатися себе більше. Відповідно, ми бачимо тут таку фотографію. Наприклад, ось є долонь людини, де підписано земля, долонь ось де вогонь, повітря, вода. І тут є різні варіанти. Широкі долоні і короткі пальці, короткі пальці і маленькі квадратні долоні. Тобто людина ніби читає збіг своїх долоней з цими відповідями, і якщо їй стане цікаво, то вона перейде там на телеграм-канал. Вам може відразу здатися, що це також щось непонятне, як люди взагалі можуть на таке переходити, і що це взагалі не рекламний пост, а не зрозуміло що. Ну, якщо вам так здалось, то, звісно, це не означає, що так здається всім іншим людям, які там будуть читати певний телеграм-канал. Так як на телеграм-каналі, ну ось, наприклад, мому там 24,5 тисячі людей, ну, відповідно, комусь дай таке цікаво, якщо люди за цим рекламним постом переходили. А я, до речі, на нього цим постом і рекламувався досить часто.
Тобто суть байт-поста або поста загадки в тому, що ніби у вас також має бути якась клікабельна картинка, і має бути текст з загадкою або текст з різними варіантами відповіді, щоб люди ніби зрівнювали себе, там, не знаю, свої частини тіла або там ще якісь речі з собою, і їм цікаво було перейти на цей телеграм-канал, щоб дізнатися там правду або дізнатися, ну, загалом, що там пише. Тобто суть в тому, що людина має зрівнювати себе з варіантами відповіді, і тоді людині стане цікаво, і вона перейде на цей телеграм-канал. Думаю, зрозуміло. Такс. Тобто ось головне, ось прямий пост. Прямий пост – це пост, в якому розповідається про телеграм-канал. Що в телеграм-каналі відбувається, чому ви маєте на нього підписатися. Тобто, де загалом розповідається про телеграм-канал. Пост на продовженні – це пост з якоюсь клікбейтною картинкою або клікбейтним відео, в якому розповідається якась історія, ну і, звісно, це шумний заголовок, і розповідається якась історія, де людина має прочитати цю історію, і якщо вона хоче дочитати продовження цієї історії, вона має перейти на інший телеграм-канал. Тобто пост на продовження – це пост з незавершеною історією, а завершення історії є вже на телеграм-каналі, який рекламується. Відповідно, по байт-пост або пост-загадка, він зосереджений на тому, що в пості є якась загадка або є декілька варіантів відповіді. І якщо людина хоче дізнатися відповідь на там якусь загадку або на певний варіант, вона переходить на телеграм-канал, який рекламується, і там вже от дізнається правильну відповідь. Думаю, зрозуміло. Прямий пост, пост на продовження, байт-пост або пост-загадка. Отак. Такс. Який пост вибрати? Залежить від тематики каналу, від вашого бюджету та цілей на канал. Отож, давайте, якщо, звісно, ви створюєте телеграм-канал, то якщо ви хочете його рекламувати, вам 100% буде потрібен рекламний пост. І ви маєте задатись питанням, який вам рекламний пост робити. Чи прямий пост, чи пост на продовженні, чи байт-пост. Тут все залежить від тематики каналу. Ось, наприклад, в мене є телеграм-канал на особистий блог, тобто тематика особистого блогу. І в моїй тематиці рекламний пост, який тільки підходить під мою тематику, це прямий пост. Прямий пост по тій причині, що ну, в мене тематика блогу, відповідно, я заробляю на продажі власних послуг, відповідно, мені там потрібна тільки цільова аудиторія, мені не потрібна будь-яка там аудиторія.
Відповідно, так як пости на продовження і байт-пости вони приводять нецільову аудиторію, мені така аудиторія просто не треба. Я буду вкладати гроші в рекламу, а до мене будуть заходити люди, які взагалі не зацікавлені там в моєму контенті. Відповідно, в такій тематиці працює лише прямий пост. Думаю, зрозуміло. Тобто, якщо вам потрібна тільки цільова аудиторія, лише прямий пост. Байт-пост, пост на продовження ми відкидаємо. Але якщо, звісно, ви хочете створити, наприклад, телеграм-канал про, ну ось, наприклад, про науку, якийсь пізнавальний телеграм-канал, то в цілому його можна заливати і прямим постом, і байт-постом, і постом на продовження. Байт-постом особливо, якщо, наприклад, ви купуєте, якщо у вас телеграм-канал на тематику, ну, наука і факти, на от пізнавальну тематику, то, відповідно, якщо ви будете купувати рекламу в такій самій тематиці, наука і факти, в пізнавальній тематиці, навіть байт-постом або там постом на продовженні, то, скоріш за все, до вас буде заходити аудиторія, яка залишиться на вашому телеграм-каналі. Тому що люди перейшли з каналів з такої самої тематики, вони прочитають там історію чи дізнаються там правильну відповідь, вони подивляться ваш контент і вони залишаться, тому що вони прийшли з такої самої тематики, відповідно, їм ця тематика цікава. Але якщо ви прорекламувалися там, наприклад, в телеграм-каналі про кулінарію, а у вас телеграм-канал там про, наприклад, ну, науку і факти, та, ну, відповідно, що такі пости вони будуть працювати гірше. Тобто в постах з іншою тематикою все-таки рекомендую робити прямий пост. <clears throat> Але в чому суть? Тобто, якщо у вас менший бюджет, то краще робити, звичайно, або пост-загадку, або пост на продовження, тому що тут середня ціна за підписника, вона буде виходити приблизно дешевшою. По тій причині, що, ну, просто багато людей будуть заходити на ваш телеграм-канал, там читати якусь загадку чи продовження до історії, підписуватись і, наприклад, не читати далі пости. Але підписники самі по собі вони будуть рости, і, ну, якась частина людей, вона, звісно, і буде читати ваш телеграм-канал. І суть в тому, що кількість підписників, які ви можете отримувати, наприклад, з поста на продовження і з прямого поста, вона, ну, значно більша. Тобто з поста на продовження ви отримаєте набагато більше людей, тому що, ну, там зайде не цільова аудиторія, але людей буде більше. Тому що з цільового поста буде заходити аудиторія, яка тільки зацікавлена в вашому телеграм-каналі. Тут, думаю, зрозуміло. Тому, якщо у вас малий бюджет, рекомендую або пост на продовження, або байт-пост. Якщо, відповідно, бюджет великий, рекомендую все-таки прямий пост, тому що тут буде заходити цільова аудиторія, відповідно, більше людей буде читати ваші пости, у вас буде більше охоплення, а якщо більше людей буде читати ваш канал, ну, відповідно, у вас буде і ціна на рекламу також більша, і заробляти ви також будете на цьому більше. Тут, думаю, зрозуміло. Такс.
І ще відповім на запитання. Давайте. Було запитання, де шукати рекламні пости. Отож, де їх потрібно шукати? Перший варіант – це створювати їх самостійно. Ну от, наприклад, як це роблю я. Працюючи годину на день, люди заробляють 100 тисяч гривень на місяць. Тобто цей пост я придумав сам, ніби я його придумав, як його тут можна оформити, цю фотографію також більш-менш придумав. Ну, там мені робив її контент-менеджер, тобто я йому просто сказав, як її оформити, він, відповідно, мені її зробив. Тобто суть в чому? Що ви можете прямі пости придумувати самі, якщо ви можете включати там, ну, креативність, відповідно, можете там, не знаю, підключити ще когось, хто, от якусь творчу людину, яка розуміється в цьому, відповідно, робити пости самостійно. Але є інший варіант, зараз покажу який. Ми заходимо на сайт TGStat. TGStat – це самий найбільший сайт для аналітики телеграм-каналів. Тобто тут є всі інші телеграм-канали. Ми тут переключаємо канали, наприклад, там, ну, допустимо, Росія. Тобто в росіян можна брати контент і рекламні пости. Якщо у вас, наприклад, ось телеграм-канал на тематику психологія, заходимо сюди, тематику психологія. Далі там знаходимо якийсь канал, наприклад, психологія отношений. Да? Заходимо в статистику цього каналу. Далі ми заходимо, ну, можна в ефективність реклами, тут подивимося, які канали в ньому рекламувались, там буде відразу рекламний пост їхній показувати. Нажимаємо на креатив. І ось тут вже є рекламні пости. Там мужчина не уделяет внимания и чувствуешь, що... Ось. Це рекламний пост іншого телеграм-каналу. Ось ще там рекламний пост. О, це, до речі, пост загадка або байт-пост. Ну, я про це розповідав. Ось. А це вже прямий пост. Да, бо тут все-таки розповідається трохи про контент і розповідається про канал. Типу, що є на каналі. Типу, ви дізнаєтесь, там, як читати людей, як от, відкриту книгу, там, ну, ось і так далі. Тобто суть в чому? Що можна брати чужі рекламні пости. Саме головне не брати їх з українських телеграм-каналів, тому що якщо ви візьмете рекламні пости з українських телеграм-каналів, вас там засруть, з вами перестануть співпрацювати і перестануть там купувати рекламу. Загалом в українських телеграм-каналів не можна красти ні контент, ні пости, з російських можна. Тобто, зрозуміло, заходите в TGStat, шукаєте там російські телеграм-канали на ту тематику каналу, яка у вас є. Далі заходите там в ефективність реклами, або заходите там, ну от, наприклад, привлечення підписчиків. І тут буде показуватись упоминання цього телеграм-канала. Оп, цей телеграм-канал упомянувся там от в каналі Риби. І ось рекламний пост. Тест «Каков ты в любви? Взгляни на пальцы». Ось рекламний пост в виді загадки.
Ось, це поста продовження. Тобто тут є всі рекламні пости, просто берете ці рекламні пости, перекладаєте їх на українську мову, додаєте щось від себе, там знаходите якусь фотографію або придумуєте самі фотографію там, чи відео, і вже формуєте свій рекламний пост. Тут, думаю, зрозуміло. Тобто два варіанти. Або придумаєте свій рекламний пост, або там на TGStat знаходите вже готовий рекламний пост, берете його, переводите на українську мову, додаєте щось від себе, і ось у вас готовий рекламний пост. Ну і додаєте там картинку чи відео. Зрозуміло, думаю. Ну, відповідно, думаю, більш-менш так тему розкрив. Якщо у вас є якісь питання, то можете писати їх в чат. Зараз на ці запитання я відповім. Отож, якщо є питання, то відповідно пишіть їх в чат. Загалом так більш-менш на все відповів, на те, що я хотів. Загалом навіть не знаю, що додати. Ну, може, єдине, що прорекламувати своє навчання. Якщо ви, відповідно, хочете почати заробляти в інтернеті, то можете записатись на моє навчання. Тобто там є більше 70 відеоуроків, є більше 70 бірж, є там і допомога з продажем реклами, і з контентом, і рекламу ваших телеграм-каналів загалом. Кому це цікаво, то можете зайти на мій YouTube канал. І тут є, відповідно, мій сайт, ну або можете зайти в мої прямі трансляції і тут подивитися покрокову інструкцію по заробітку. Ось тут вона знаходиться на каналі, тобто наживо нажимаєте, і покрокова інструкція заробітку в Телеграмі. Тут я про нього прям детально розповідаю, тому кому цікаво почати заробляти зі мною, можете це зробити в моєму навчанні. Ну, загалом питань немає, я бачу. Ну, значить, добре, тоді, значить, розповів добре. Все, дякую всім, що зайшли на мою пряму трансляцію. Сподіваюсь, ви тут дізналися щось нове, дізналися більше про рекламні пости і вже розумієте, який рекламний пост ви можете підібрати для себе. Тому всім дякую за пряму трансляцію, дякую, що проявляли активність, дякую от Арткоту за те, що підсказав мені, що в мене на початку було ехо. Ну, загалом все. Всім дякую, що зайшли. До побачення.